Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо вчитися ділити трицифрове число на двоцифрове, коли в частці вже в нас буде дві цифри, тобто дві двоцифрове число. сімсот шістдесят вісім поділити на двадцять чотири. Перший крок – визначаємо кількість цифр в частці. сімдесят шість більше, ніж двадцять чотири. Отже, ми будемо розпочинати ділення з сімдесяти шести, тому в частці двоцифрове число. Міркую, скільки раз число двадцять чотири поміститься в числі сімдесят шість. Якщо припустимо, що два рази, то два рази по двадцять чотири – це сорок вісім. Мало. Пробуємо взяти по три. двадцять чотири множимо на три, перевіримо, чи нам підходить число три. три на чотири – дванадцять, два пишу, плюс один додаю, три на два – сім. Отже, у нас відповідь сімдесят два, а є сімдесят шість. Число три підходить. Записую сімдесят два, знаходжу остачу, остача чотири. Якщо у нас остача менша, ніж двадцять чотири, значить ми на правильному шляху. Зносимо вісім. сорок вісім поділити на двадцять чотири. Воно ділиться на двадцять чотири, тому ми пишемо сорок вісім, і це буде два. Остача нуль. Ми отримали двоцифрове число тридцять два. Щоб успішно обчислювати ці приклади, вам потрібно трошечки більше потренуватися і обов'язково все вийде. Вірю в вас. Успіху!